Про можливість зміни режиму в Ірані відкрито заговорив президент США Дональд Трамп. Використовувати термін «зміна режиму» політично некоректно, пише Трамп у своїй соціальній мережі Truth Social і продовжує. Але якщо чинний іранський режим не здатен зробити Іран знову величним, то чому б не відбутися зміні режиму? І закінчив допис абревіатурою MIGA з трьома знаками оклику, що означає «зробимо Іран знову величним». Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї продовжує ховатися, а от іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі сьогодні приїздить до Москви, проведе консультації з Путіним. Подробиць, правда, не повідомляють. Тим часом Ізраїль минулої ночі продовжив завдавати повітряних ударів по військових об'єктах в Ірані. Основні цілі – склади та пускові установки балістичних ракет, а також радіолокаційні станції повітряної розвідки. Ізраїльський прем'єр заявив, що його країна, цитую, дуже близька до досягнення мети цієї війни.
שזה משטר שרוצה לחסל אותנו, רוצה לחסל את קיומנו.
Я не маю жодних сумнівів, що іранський режим хоче нас повністю знищити, тому ми і розпочали цю військову операцію, щоб покласти край ядерній загрозі та балістичним ракетам, які становлять небезпеку для нашого існування.
ולכן יצאנו למבצע הזה, לסלק את שני האיומים הקונקרטיים על קיומנו, איום הגרעין ואיום הטילים הבליסטיים.
Ми крок за кроком рухаємося вперед до досягнення цих цілей, і ми дуже близькі до того, щоб їх досягти.
אנחנו מתקדמים צעד אחר צעד להשגת המטרות הללו, אנחנו מאוד מאוד קרובים להשלמתם.